Алілуя, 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 алілуя.
Ту, ту, ту. Увага, увага! Пливе корабель, малий чи великий, на батарейці Дюрасел. Капітан по палубі гуляє, в Різдво нас з вами закликає.
Гоп-гоп! Ангели, пастухи, царі,
Коза і лікарі, весь чесний люд, цар Ірод, чортики і смерть, всі тут зайшли, за світлом зірки попливли.
На небі
Зірка ясна засяла, і любим світом сіяє, хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождається, щоб небо й землю в одну злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Пливе наш човен, хвилі прорізає, до господаренька під хату тихо підпливає.
Відкрий, господарю, ворота, бо прибула вертепна рота.
Відкрий, господарю, браму, гарними посипемо словами.
Відкрий же нам віконце, буде в хаті сонце.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, дай же вам, Боже, щастя й здоров'я на новий рік, дай же вам, Боже, щастя й здоров'я на новий рік. Сам Ісус Христос за плугом ходить на новий рік, а його матінка їсти йому виносить на новий рік, а його матінка їсти йому виносить на новий рік.
Чудо, чудо із чудес!
Чудо, чудо із чудес!
Сколихнувся світ увесь!
Сколихнувся світ увесь!
Гей, прибули ми сповістити, іскру в серці запалити. Народився вже син Божий і почавсь новий вік гожий. Радій господарю, радій господине, веселиться весь всесвіт, веселяться люди нині.
Кажи ж нам, Янгол Божий, де є той дім пригожий?
Дивіться на звізду пильненько, вас доведе вона пряменько.
Купили ми ягнятко, побігли вмить до Вифлеєму в стаю. Побачили там панну і дитятко. Так любо, любо стало.
Як тільки в стайню ми впхались, то зараз всі позатулялись, бо сяйво сильне було в очі.
Це чудо різдвяної ночі!
Дитятку гарно поклонились, за панну Богу помолились.
На, кажемо тобі оце ягнятко, щоб не голодне було твоє дитятко.
Йому віддали це ягня. Не думайте, що це брехня.
Панна веліла нам устати, почала лагідно вітати. А біля неї стояв Йосип.
А біля ясел віз осло.
Заграли в небі мідні дзвони. Бім-бом, бім-бом, бім-бом!
Ідіть же в мир проповідати, що народився Божий син.
Ми прибули у вашу хату зробити цей важливий чин.
Радіє інтернет, дивиться у корнет, роздрукувалися газетки і полетіли смски. По всіх каналах сповістили і радіо до цього підключили.
І радіо до цього підключили, а нас про це не сповістили. Ми в радіо погоду заправляємо і про новини самі дбаємо.
А ви не дуже тут товчіться, спокійно, тихо веселіться, бо корабель трясеться, хвилі підіймає, душу Ірода стрясає. Ха-ха!
Я, ваш правитель справедливий, такий мудрий, терпеливий. За це мене й шанує цей натовп гамірливий. Як вийду зранку погуляти, то на всіх мені начхати.
Довкола ж армія готова воювати.
І страх, як хочеться з просоння, мечем помахати.
Ой, царю, царю, нам бракує грошей, сала, м'яса, газу, нафти, збільшення тарифів.
Черевиків,
От ниці раби нікчемні, що ви все про побут? Поговоримо про високе, я ж не якийсь там чобіт.
А в однокласниках ми прочитали, запостили і прокоментували, що велич ваша бездоганна для нас, мов каша манна.
По голові розвести і до людей лапшу донести.
Хвилі прорізає. Господаренька під хату тихо підпливає. Наш корабель велика техніки обнова. Дає в годину сто вузлів. Тому порядок є основа для поведінки всіх панів. Всім пасажирам на борту належиться обід. Тому, зробивши плановий обхід, ми визначили щось невизначене з виду, до того ж без квитка. Тому дамо його засмажити до казанка.
Ме! Я коза дереза, за три копи куплена, півбоку облуплена, тупо-тупо ніжками, колю колю ріжками, тут вам і смерть, тут вам і смерть. У мене гроші в банку, на Канарських островах. Тому прошу всіх мовчати, бо вселю вас страх.
Гроші в банку заморожені давно, бо дуже добре працює антикорупції бюро.
То не людина, то тварина, називається коза. І це жорстоко нас так безпардонно залишити без молока.
Я коза дереза, та потрапу туп-туп-туп, кожному у спину гоп-гоп-гоп. Думаєте, що так просто дамся? Живою я не здамся.
І нащо було брати ту козину?
Бо дуже хоче молока.
То погризіть собі цитрину.
Від молока танцюєм гопака.
Як погризу я щоглу із модрини, прорву рогами парусину. Усіх, хто проти мене, скину в море. Це не коза, це якесь
Це якесь горе!
Увага, увага! Поліція нова на борту перебуває. Дитятку поклонитись поспішає. Паралельно за порядком наглядає і порушників усіх карає. Так, порушника арештувати, квартиру обшукати, майно усе конфіскувати і під заставу не пускати.
Та ні, відразу розстріляти, адвоката не наймати, у борщ всі кості класти, а м'ясо на шашлик віддати.
Ой, люди добрі, та ви що? Хазії козі зробили казна що? Мерщій вже лікаря шукайте.
Я кривдників під суд віддайте.
Я лікар класний, майже агроном. Ой, чую, пахне шашликом. Чого ви кликали мене і що хотіли? Відкритий доступ є до мого тіла.
Коза! Вона зігнулась, мов лоза. Погані люди її вбили. Потік молочний припинили.
Дайте мені козячу лапу, почнемо обстеження процес. Що ж, пульс у межах норми.
Та ви не ту, що треба, взяли лапу. То був лише протест.
Тепер вставай туди, а я сюди. І жалібно так не пищи. Погляну я козі під хвіст, а ти гляди у горло. Або побачиш ти мене, або буде в очах чорно.
Не бачу, ні, суцільна темінь.
В козини скрут кишок, напевне. А може, козу отруїли?
Як, коли і чим?
Та не хвилюйтесь ви так щиро. Дізнаєтесь, як тіла зробимо розтин.
Йой, а це не дуже боляче.
Ну, це для кого як?
Ой, це ж як то так?
Ну, пацієнту боляче, ну а мені ніяк.
Ой.
Скальпель, тампон, бинт. Пом'янемо. Усім спирт!
Ура! То що робити? Це кін... То що робити? Це кінець?
Біжи мерщій в аптеку навпростець, снодійне очні краплі, ялівець, поставлять цю тварюку на стілець.
Я в аптеку не піду, бо з грошима криза. Хм. А ти вставай, скотиняко, візьму тя на вила, будеш так стрибати, як сива кобила. Ой, устань, коза.
Де ходжу, там росте трава, де копитом туп-туп-туп, там багаті всі стають, де ріжками поштовхаюсь, там добробут процвітає.
Ой, устань, коза, устань, Тереза, устань, подивись, миру поклонись, устань, подивись, миру поклонись. Поклонись, господарю, прибуде товару, вклонись господині, прибуде у скрині, вклонися бабуні, прибуде у
Пройдись по двору, не буде свару, та й стань на поріг, матимеш пиріг, та й стань на поріг, матимеш пиріг.
Тішаться Різдву і ангели, і люди, спішать вклонитись звідусюди. А зі сходу, з Персії чи з Вавилону ідуть туди, де спить дитина Божа. Три волхви поважні, три царі, за світлом зірки угорі. А що дорога в царство Ірода вела, правителя Юдеї злоба і звела.
Що за одні? Куди йдете? З собою що таке несете?
Перший цар то цар Каспар. Згідно пророцтва мудрого Іллі, золото несе Христу, як символ царства на землі.
Другий цар, цар Мельхіор, несе з любов'ю ладан щиро. А третій цар, великий Бальтазар, несе дитині миро.
Що за цар той? Постривайте! Дайте мені знати! Залиштеся докладніше мені все розказати.
Ми поспішаємо за вітром і зорею, шлях прокладаємо до неба.
Ну ось, довідався я щось тайне, а служники не повідомили мені. Дізнаю вже про все докладно, як повертатимуть царі.
А ті царі вертались іншим шляхом, щоб Ірод не зловив їх часом.
Царів нема, десь утекли, якийсь новий правитель на землі. А може він забере мене трон? А може він могутній, наче слон? Поради треба, що робити, так хочеться когось забити.
Ви владу любите?
Отак це я люблю.
А славу любите?
І це люблю.
А гроші?
Так, то що робити?
Коли б я був на вашім місці, багато б дечого зробив і діяв так, щоби жилось всім людям добре. Напримір,
Зроблю усе наперекір.
поставив би я скрізь дерева з медових пряників самих і ніжки з холодцю свинячі, щоб часником росли на них.
Геть, дурню!
Замість лози росли б ковбаси, а листя все було б млинці. Земля була б самої каші та з добрих свіжих потрохів.
Заберись!
Царю, з порадою до вас іду. Царю, з порадою до вас іду.
Ти хто?
Чарівна риба превелика, і з рогами страшними сонце лика. Тобі пораду прийшла дати, як довго-довго царювати.
Ну,
Зроби, щоб всі жінки і молодиці знову дівчатами були, чорняві, гарні, крололиці, неначе в полі ягідки.
ну що ви всі пристали? Мене це вже й дістало.
Покарати! Розстріляти! Ви п'єте мою кров!
Покарати! Розстріляти? Кров? Ти тої що? З тамтого світу? Чи варто це мені терпіти?
Думаю, що так. Як хочеш, щоб про тебе вічність гомоніли.
Як? Як? Що? Як?
Ім'я своє тим ділом назавжди увіковічниш.
Ти хто?
Я хто?
Питаю, хто?
Велике я, але ніщо.
Чого ти хочеш? Мені тут голову морочиш! Не забувай, з ким розмовляєш!
А ти пихи не збавляєш.
Ах ти! Ніщо! Чого прийшло?
Прийшло тобі пораду дати. За це мені у тебе душу доведеться взяти.
Залишишся при золоті, при владі!
Будеш правителем громади.
Гаразд, кажи мерщій!
Як дітей усіх погубиш, серед них дитятко згубиш.
О, геніально! Я, цар Ірод, віддаю наказ в крові втопити весь дитячий світ!
Так жорстоко він помстився, так жахливо помилився, Іроду не дано це збагнути, що втрачене вже не вернути. І зойкнути не встигли діточки, заплакали на небі зірочки, задушено надії наші, ясен цвіт.
І градом котяться у море потоки материнських сліз. Мамо, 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 не плач, не плач, не плач. Ми на небі, не плач. Помолися за нами, не плач. Ангел на крилах вгору несе нас. Ми душею із вами, не плач. Ми голови склали, ми голови склали, не плач, щоб нарешті прийшов для усіх добрий час. Ангели в небі пісню співають.
Ви чуєте небесний спів? Не скаламуйте чистоту, не затьмарте цю зорю.
Що Христос родився, всім возвіщаю.
Марія мати на ослядку в Єгипет їде з Йосипом, дитятком.
Любов, і лиш любов загоїть усі рани. Вона сильніша є за час.
Бо!
Ой, що це?
Морі шторм!
Я так і знав! А це все ота дитина! Хто каже, що вона жива? Я впевнений, що це брехня!
Ти, може, в дійсність і не віриш, та ти її не зміниш! Ха-ха-ха! Море хвилю підіймає, по Іроду завзято ударяє.
Ще зовсім некомфортно! Стає мені маркотно! Чи далеко до землі?
По вертикалі миль зо дві.
А поки розчиняєтесь імлі.
Капітане, на суді пробоїна велика!
З чого взяв ти, царю?
Та ж біля мене якісь риби пропливають.
Хе-хе. Пробоїна велика, та нижче ватерлінії вона. Тому прикрита вся водою і непомітна для царя.
Ха-ха-ха!
О, шлюпка! Шлюпка де? Рятуйте вже мене!
У шлюпку його, в шлюпку! Хай щезне з корабля!
Там хвилі і рибини візьмуть його у небуття.
Рятуйте ж вашого царя!
А чорта з два!
Відкрий свій зір удалеч, твоїм діянням повстав край.
Всіх справ твоїх поганих кінець нарешті зустрічай.
А!
Як папір туалетний є твоє життя, тим розмотується швидше, чим ближче до кінця. Ха-ха-ха!
А! Я ж Ірод, цар, ваш сонце сяйний володар!
У тебе шанси на нулі, ти весь в крові і злочині.
Я старався для народу, для добра!
Усе це дуже добре, та пісенька твоя вже застара.
А!
І в бездну канула душа царя.
Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона. Байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому пожар.
Все пожере, як солому пожар.
Хто ж бо зневажить страшну її сталь?
Той, чия совість, як чистий кришталь.
І це сказав не я, а Грицько Сковорода. Ха-ха-ха!
Ура! Прибула в пекло ще одна душа!
З полегшенням зітхнули небеса, засміялося в колисці немовля.
Біднім вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа, отож до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта. Спішім любові тхом горіти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
А я відкрию таємницю. І а я відкрию таємницю і головну новину дня. Жодної пробоїни на кораблі нема. Це ми зробили, скажу я, щоб спекатися Ірода царя.
Ура!
Тож летимо вже повним ходом в Різдво до справжнього царя.
Благослови нас, дитятко Боже,
Дитятко Боже, благослови нас любов'ю, на ціла сила пекла не зможе нас розлучити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Хай з роси вам із води, із ясних зір, добробуту і щастя повен двір. Хай надіями вас манить далина, хай любов, здоров'я не мина, хай пташки вам при- прилітають щовесни, вашим дітям і вам хай сняться гарні сни. Хай співаються вам пісні голосні, хай вам будуть мирні ночі й мирні дні. Хай Різдво вас веселяє, веселіться усі разом, Христос ся рождає!
У новий рік і в добрий час щиро віншуємо ми вас. Здоров'я і щастя зичим вам, усій родині й діточкам.
Хай радість дім наш наповнить, а в двір достаток загостить. І ще бажаєм ласки з неба і Божу поміч у потребі. Радіймо разом в цю хвилину, бо ясна зірка на Вкраїну принесла звістку про дитя та про щасливе майбуття.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, колядку співаю, Христа прославляю, з Різдвом до вас прийшла, Божу радість принесла, Бог від діви народився, нині нам явився, весь світ Бога прославляє, Христос ся рождає.
Бажаю вам добробуту і щастя, щоб все було вам до душі. Ставки б сметаною стояли, із гречки з салом береги.
А ми б сиділи та гойдались, мов діти в люльці вночі, спокійно б раю дожидались, задерши ноги на печі.
А ми, кмітливі і рогаті, веселощів вам хочемо бажати. Радимо завжди про душу пам'ятати і жодним чортикам її не віддавати. Бо душа вам пригодиться, для любові знадобиться. Для добра її тримайте і усім не відкривайте.
Спосіб життя здоровий гарантує вік предовгий. Добре їсти, добре спати, іноді сто грам прийняти. Бог здоров'я мусить дати.
Будьте здорові, як риба у морі, хай пливе достаток у ваші комори. В щасті, гаразді живіть, колядникам не скупіть. Дай вам Боже много літа і пошану всього світа.
Посіваю, з Новим роком вас вітаю! Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік. Не хворіли, щоб ніколи, від Миколи до Миколи. Щоб у вашій світлій хаті всі завжди були багаті, щоб з дітей вам була втіха, ну і грошей хоч півміха, щоб прожили много літ, доки Бог призначив вік. Коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вас, хрещених, голова не боліла. Христос рождається!
Ой, скачу, скачу, знаю до кого. Дасть мені газда пів золотого. Ключики беріть, скриньки розмикайте, скриньки розмикайте, нам гроші давайте. Давайте, давайте, і не сумнівайтесь, не маєте дати, не підем з хати.
На щастя, на здоров'я, роди Боже, жито і пшеницю, горох і пшеницю, ще й дітей копицю, щоб за руки брались, та й на піж дрались.
Не той знає корабель, що всі каюти і мотузки переміряв, а той, хто силу і природу корабля пізнав, хто компас знаючи, шлях корабельний зрозумів. Тож бажаю вам прекрасної життєвої дороги, щоб буря, хвилі, навіть шторм лиш помагали долати вам перешкоди і впевнено йти до успіху і перемог.
Сійся, родися, жито, пшениця на новий рік, жито, пшениця і всяка пашниця на новий рік.
Жито, пшениця і всяка пашниця на новий рік. Бувайте здорові, пане господарю, на новий рік. Несем собою всею челядою на новий рік. Несем собою всею челядою на новий рік. Ой, пане, пане, пане господар, ми в тебе просим нас Господь на колядочку до тебе. Просим нас Господь на колядочку до тебе. Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я прожити, дай же вам, Боже, сто кіп вівса вродити, дай же вам, Боже, сто кіп вівса вродити, сто кіп вівса і колядка вся. Христос рождається!
Ту, ту, ту. Увага, увага! Пливе корабель! Малий чи великий на батарейці Дюрасел! Капітан по палубі гуляє, в Різдво всіх щиро закликає.
Сина зродила.